Мене дуже засмучує, що ми живемо в такому суспільстві, де жінки не можуть собі дозволити виглядати, як вони хочуть. Тому що я, як людина, яка вмію себе контролювати, мені би дуже подобалося, якби дівчата ходили, як вони хотіли б, як їм комфортно. Зараз є тренд «звільніть соски». Ось. І дуже багато
Я лідер цього руху.
дівчат ходить без бюстгальтера, і мені цей тренд подобається. Ось. Але, на жаль, через ось тих кончених людей не всі дівчата це можуть собі дозволити.
А тепер хочете, зараз вам буде цей шах і мат.
Роздягайся.
Бемц! Історія про <laughs> жінку, яку вивезли в ліс, реально вивез таксист в ліс і хотів її зґвалтувати, сталася в східній країні.
Угу.
Тільки ця жінка з закритої родини, що для неї навіть вдягти ну, просто брюки там чи джинси, це було заборонено правилами її сім'ї. Вона носила завжди дуже закритий одяг, дуже довгі спідниці.
Харам.
І, ну, це особисто моя знайома, вона завжди виглядає дуже скромно. Тобто я знаю, знаючи цю жінку, впевнена, що вона навіть не розмовляла з цим водієм.